Ось уявіть, що ви читаєте про життя-буття американських героїв, і тут вони, американці, у ключовий момент вигукують «комуняку на гіляку». Якщо ви ніколи не читали цікавої книги про тротуари, про громадський транспорт, про парки, то у вас є шанс це виправити. Якщо ви любите ефект «а що так можна було» у літературі, то ось це для вас, <laughs> я вам абсолютно точно кажу. Привіт! Мене звати Ольга Богомаз, я письменниця, і нещодавно в видавництві «Лабораторія» вийшов мій дебютний роман. Але оскільки книжку я написала лише одну, а читаю щороку декілька десятків книг, то я також можу назвати себе заповзятою читачкою. Сьогодні я хочу розказати вам про книжки, які я вважаю важливими і цікавими. Перша книжка, яку я вам хочу показати, це збірка віршів. Вона називається «Стилет і стилос» і видали її видавництво з такою самою назвою. А, можна сказати, що це їхня програмна книжка. Я зачитаю вам перше речення з анотації, і ви відразу все зрозумієте. Ця збірка є першою антологією української мілітарної поезії, віршів, присвячених тематиці війн та революцій, повстань і підпільних організацій. А серед авторів, які увійшли в цю антологію, є досить відомі імена. Це Богдан Ігор Антонич, це Олена Теліга, це Олег Ольжич. Але є також імена, які я особисто почула вперше. Ось ви знаєте, хто такий Михайло Сорока? Це оунівець, це політичний в'язень, це один з організаторів Великого повстання у сталінських таборах. І це автор гімну цього повстання. Чому я вважаю цю книгу важливою? Ви знаєте, у підбірці, яку я сьогодні для вас підготувала, немає книжок Оксани Забужко. Проте я її згадую сьогодні тому, що вона не втомлюється нам уже не перше десятиліття нагадувати про те, що війна з нашим сусідом триває не рік, триває не десять років, а вона триває століттями. По суті, ця книжка може виконувати ту саму функцію. Голосами підпільників, голосами воїнів, голосами е, літераторів, які пройшли війни, які пройшли табори. Вона нагадує про те, що боротьба за Україну тривала завжди, про те, що останні сто років вона була дуже гострою. Я думаю, що саме за це ця книжка заслуговує вашої уваги. Наступна книга, яку я вам хочу показати, найбільша у цій підбірці за обсягом і найбільша у творчості цього автора. Її написав Дон Делілло, це представник американського постмодернізму. Подивіться, <laughs> обсяг сімсот тридцять три сторінки, якщо я не помиляюсь.
Ця книжка охоплює відразу декілька десятиліть історії Америки, і в ній йде декілька паралельних історій. Час від часу персонажі цих історій перетинаються. Чим вона мені подобається? Мені подобається, як Дон Делілло працює з різними планами цих історій. Знаєте, є така притча про сліпих мудреців і про слона. А там говориться про те, як цим сліпцям їх попросили розповісти, що таке слон, і дали торкнутися його. Звісно, в кожного з них була своя відповідь, тому що хтось торкався хвоста, хтось торкався спини, хтось торкався ноги, і вони робили різні висновки. І всі ці висновки були неправильними. Так ось, мені здається, Дон Делілло, він показує різну Америку очима своїх персонажів. І ось тут якраз протилежна ситуація. Персонажі бачать різне, але кожен з них має право на свою правду, і кожен з них правий. А, власне, що ще можу сказати про цю книжку? В ній є шикарні перекладацькі пасхалки. А, ось уявіть, що ви читаєте про життя-буття американських героїв, і тут вони, американці, у ключовий момент вигукають «комуняку на гіляку». Або в локальній пісні раптом з'являються високі гори і широкі полонини. Я думаю, серцю і вухам українських читачів це дуже милий, мило. Тож, якщо ви любите, щоб у вас на письмовому столі або біля ліжка лежав ось такий товстунець, який можна читати тиждень, два, три, а може навіть пару місяців, рекомендую розглянути кандидатуру цієї книжки. Книга вийшла у видавництві «Фабула», перекладач Максим Нестелєєв. Якщо попередня книжка була найбільша в моїй збірці, то ця абсолютно точно найскладніша. Це шістдесят оповідань Дональда Бартелмі. Ця книга вийшла у серії «Американський постмодернізм» видавництва «Темпера», переклав її також Максим Нестелєєв. Це збірка парадоксальних, абсурдних, навмисно і надмірно ускладнених оповідань. А чому її потрібно читати? Якщо ви любите ефект «а що так можна було» у літературі, то ось це для вас, <laughs> я вам абсолютно точно кажу. Її треба читати не для того, щоб потім похизуватися своєю ерудованістю. Ось я, наприклад, далеко не все тут розумію. Ця книжка вміє дивувати. І мені здається, ну, це важливо для дорослих людей вміти дивуватися. А, уявіть собі, що ви проходите з цією книжкою квест-кімнату, і якщо ви її пройдете, і навіть якщо ви її не пройдете, вам гарантоване читацьке задоволення. Я думаю, це прекрасно. Останні десять років я працюю в відділах маркетингу, переважно пишу тексти. І за цей час я перечитала силу силенну книг про маркетинг.
Не скажу, що вони були поганими, але вони мені майже не запам'яталися. Часто там йдеться про одне й те саме, і навіть описуючи кейси, автори не вкладають туди багато життя. Ці кейси виглядають не дуже реалістично. Коли я взяла читати цю книгу, я не розраховувала на те, що ця книга буде цікавою мені професійно. Цю книгу написав Агастін Седжвік, вона називається «Каваленд». Це книга про каву. Перекладач Микола Климчук. І вийшла ця книга у видавництві «Лабораторія». Тут йдеться про сім'ю, сім'ю плантаторів, які у Сальвадорі, це маленька центральна американська держава, вирощують каву. Що відразу впадає в очі, так це те, наскільки пристрасно вони ставляться до своєї справи. Ця книга, безумовно, буде цікава широкому колу читачів, але також вона буде цікава маркетологам, які побачать з цієї книжки, які жертви приносилися на алтар прибутку, на алтар популярності продукту. Побачити, прочитати і зробити власні висновки. Я думаю, що наступну книжку багато хто знає, а й навіть якщо ви її не знаєте, ви абсолютно точно знаєте її автора. Це «Депеш Мод» Сергія Жадана, це його перший роман і друга прозова книжка. А свого часу саме ця книга перевернула моє уявлення про сучасну українську літературу. А я думаю, що навіть зараз, якщо шістнадцятирічні або вісімнадцятирічні прочитають це, а до того вони читали лише програмну літературу, українську літературу, то ця книжка добряче їх так здивує. Про що тут йдеться? Події роману розгортаються у дев'яносто третьому році, у червні дев'яносто третього, уявіть собі, майже тридцять років тому. Компанія друзів розшукує свого товариша, у якого помер відчим. Їм, власне, треба розказати йому про це, передати йому цю <laughs> сумну звістку. І знаєте, у мене складається враження, що сюжет постійно кудись зникає, він тоне. І самі герої книги, вони роблять зусилля для того, щоб пригадати, навіщо ж автор їх тут зібрав. А їм це вдається. <laughs> Це майже спойлер. У цій книзі є гумор, у цій книзі багато чудернацьких персонажів, і у цій книзі а, сюрреалізм контрастує з гострою реалістичністю. Мені здається, інколи ти не розумієш, чи це сюрреалізм, чи ось це абсолютно реальні події.
Я думаю, що нам варто читати цю книгу заново. Хоча б для того, щоб оцей складний період початку дев'яностих переосмислити. Переосмислити буквально як травму, пропрацювати її. Дуже доречно видавництво «Меридіан Черновіц» перевидали цю книгу. Подивіться, яка красива обкладинка. Це картина Катерини Касьяненка. Прям хочеться вдивлятися в цю зелень, хочеться пройти по цій дорозі, хочеться прочитати цю книжку знову. Про цю книжку я вирішила розказати наступною, тому що і тут є Сергій Жадан. Він написав передмову для цієї книги. Це сімдесят сім днів лютого. Книга – це збірка репортажів, написана між двадцять третього лютого і дев'ятого травня двадцять другого року. Ця книга вийшла у видавництві «Лабораторія». Я думаю, ви здогадуєтесь, про що тут йдеться. Так, це репортажі, це репортажі про важкі перші дні, перші тижні війни. Географія цієї книги широка. Тут є Маріуполь, тут є Херсон, тут є Київщина, тут є Чернігів, тут є Львів. Ця книга робить боляче, так. Ця книга розблоковує спогади. Наприклад, я виявила, що за рік я багато чого забула, хоча я нікуди не їздила з України, але якісь деталі перших місяців війни випали з моєї пам'яті. Думаю, це не випадково. Мабуть, не варто казати, чому ця книга важлива, ви це розумієте. Розкажу про ще одну цікаву деталь, пов'язану з цією книгою, але до того невеличка передісторія. Наприкінці минулого року я переглянула список прочитаних книг і виявила, що там дуже мало жіночих імен. Це мене засмутило. Я пообіцяла собі виправитися, поки, чесно кажучи, виходить не дуже, але я стараюся. Уявіть, наскільки я була приємно здивована, коли виявила, що всі репортажі в цій книзі написані жінками. Я думаю, я зачитаю їхні імена, я сказала, хто написав передмову, і, безумовно, авторки заслуговують, щоб їх назвали. Це Олександра Горчинська, це Віра Курико, це Єва Райська, це Марічка Поплаускайте, це Світлана Ославська. Там багато таких імен. Я думаю, якщо ви слідкуєте за українською репортажистикою, то ви чули ці імена. І це авторка цієї книжки. Тож, щиро рекомендую. Я думаю, що це одна з найкращих книг про війну, одна з найкращих книг про наше сьогодення. Коли я готувалася до цього відео, то я подумала, що назва «Смерть і життя великих американських міст» чудово пасувала б до постмодерністського роману. Але це не художня література і це не постмодернізм, це нонфікшн. Це книга Джейн Джекобс, американської урбаністки. І я думаю, що це Найвідоміша книга в світі про містопланування. Про що ця книга? Якщо ви ніколи не читали цікавої книги про тротуари, про громадський транспорт, про парки, то у вас є шанс це виправити. Джейн Джекобс – теоретик і практик. Вона знає, як повинно функціонувати місто так, щоб всім було зручно, безпечно і комфортно. І, власне, цей свій досвід вона виклала у цій книзі. Чому я вважаю цю книгу важливою і важливою саме зараз? Україну чекає перемога, Україну чекає мирне життя, а також Україну чекає відбудова. У нас є міста, які зруйновані вщент, у нас є міста, які зруйновані частково, і все це буде відбудовуватися. Відбудова буде враховувати не лише воєнні потреби, не лише воєнні умови. В містах будуть не лише, не тільки бомбосховища. Ці міста повинні бути комфортними, безпечними для всіх. В цих містах повинно бути чисте повітря, в цих містах повинна бути інфраструктура поруч з домом. Напевно, ви хочете, щоб з вашого вікна був вигляд на парк, а не шестиполосне шосе. Напевно, ви хочете, щоб ваші діти мали можливість ходити у школу поруч з домом, а не їхати туди протягом години. Про все це йдеться в цій книзі. Джейн Джекобс пояснює, як зробити райони, як зробити міста, як зробити вулиці комфортними. Комфортними для нашого мирного життя. Книгу видали Connections, а переклали Ірина Савюк і Марина Шевцова. Пишіть у коментарях, які з цих книг ви читали, які б хотіли прочитати і які у вас враження від прочитаного. Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео, якщо вам воно сподобалося, і ставте обов'язково дзвіночок, щоб не пропускати нових відео книгарні "Є".